Вітаю! Якщо ви публікуєте відео одне за одним, але YouTube наче ігнорує ваш контент, проблема може ховатися в двох простих речах – це аналіз та оптимізація. І щоб ви уникли цих помилок, я прямо зараз на ваших очах покажу на прикладі мого попереднього ролику, як це все зробити. До речі, якщо ви його ще не дивились, раджу подивитись. Там я розповідав про декілька дуже тонких таких моментів, які потрібно враховувати, якщо ви не хочете, щоб ваш канал зламали і він мав перегляди. Мене звати Сергій, останні п'ять років я займаюся просуванням YouTube каналів, тому підпишіться, тут буде багато корисного про YouTube. Отже, аналіз. Саме від нього залежить, будете ви мати успіх, будете ви мати перегляди чи ні. Аналіз теми допомагає з'ясувати, що саме шукають і дивляться ваші потенційні глядачі. Це вам дозволяє створювати контент, який відповідає їхнім інтересам і запитам, підвищуючи ймовірність переглядів і залучення. Тому завжди тримайте в голові, що потрібно знімати те, що хоче дивитись глядач, а не те, що ви думаєте, йому буде цікаво. Зараз я покажу вам один із прикладів, як це можна легко зробити. Саме перше, що нам потрібно зробити, це визначити тематику нашого відео. І нам потрібно перевірити, чи є взагалі запит на цю тему і яких максимумів ми цих переглядів можемо досягти.
Для початку нам потрібно відкрити режим інкогніто. Для цього я натискаю комбінацію клавіш контрол шифт N. Це ми робимо для того, щоб наша історія в YouTube ні в якому разі до нашого пошуку зараз не підв'язувалася. Коли ми знаємо вже тематику нашого відео, яку ми хочемо знімати, в мене це як створити YouTube канал, ми починаємо вводити в пошуковик YouTube. І відразу ми бачимо ролик, який набрав двісті двадцять три тисячі переглядів за два роки. Потім чотири і два, вісім і вісім, десять за три місяці, один і один за сім. Це вже пішло російською.
Американський YouTube я не беру до уваги, тому що я показую, як створити звичайний канал, і він підходить і під американський YouTube, тому що хто ще не знає, американського YouTube не існує, існує один YouTube.
Тепер я розумію, що максимально зараз кількість переглядів це двісті двадцять три тисячі за два роки. І я можу вже для себе розуміти, що за два роки я можу орієнтуватись на таку цифру переглядів на своєму відео. Ну, в середньому це десь до десяти тисяч. Це для тих, хто думає, що от зараз зальє ролик і буде отримувати постійно мільйони переглядів. Потрібно більш трезво дивитись на ситуацію і розуміти максимуми, які ви можете отримати. Зараз я нічого не роблю, і мені потрібно зробити скрін разом з обкладинкою, разом з назвою, можливо, навіть назвою YouTube каналу. Для цього я на Windows натискаю Windows Shift S, роблю скрін зони, яка мені потрібна, і потім я використовую онлайн-дошку міру для того, щоб сюди вставляти всі наші скріни. І так ми робимо Далі декілька разів. Моє завдання зібрати декілька варіантів, щоб розуміти та бачити візуальну картину тих тригерів, які пересікаються в назві, і тих тригерів, які пересікаються в обкладинці. Тепер моє завдання зробити все те саме російською мовою і англійською мовою.
Тепер, із того, що я бачу, мені потрібно провести детальний аналіз всіх елементів. Звертаємо увагу на заголовок. Які слова повторюються? Я бачу, що постійно повторюється, як створити YouTube канал, покрокова інструкція, гайд. Майже всюди використовується рік. Далі я аналізую обкладинки. Я бачу, що майже всюди є логотип YouTube, є якісь стрілки, є якісь яскраві кольори. Я бачу, що є емоції. Я бачу, що майже всюди є експерт, спікер. І я це враховую і на основі цього починаю створювати заголовок до свого відео. І так як в своєму відео я буду говорити не тільки про створення YouTube каналу, а і про такі дуже тонкі моменти його налаштування, які впливають на його розвиток, то я напишу заголовок так: як створити та правильно налаштувати YouTube канал у дві тисячі двадцять п'ятому, покрокова інструкція. Можливо, можна буде погратися ще без помилок, додати десь. З назвою ми визначились. Тепер давайте декілька варіантів обкладинки. Мені подобається ось цей варіант, де показується створення YouTube каналу. Я візьму звідси цю ідею. Мені подобається кольорова гама. Ми також це запишемо. Так, є емоція. Але тепер я не просто копіпастю, я додаю щось своє. Я бачу, що ніхто не використовує без помилок. Для початківців я вважаю це дуже важливо, тому що зараз дуже багато тонких моментів, про які навіть ці експерти вам не говорять. Тому ми сюди додаємо без помилок. Ми додали фон, ми додали емоцію, ми додали логотип YouTube, ми додали надпис, кнопку «Створити відео». І ось сюди я також додам курсор кліку, наче ми дійсно клікаємо, додаємо надпис без помилок. Отже, ми маємо заголовок, ми маємо обкладинку, ми зняли з вами відео від тієї тематики, яку ми знаємо, тому що це дуже важливо, коли у вас є тематика, воно працює в симбіозі, тематика і те, що ви говорите в вашому відео. А ми, умовно кажучи, змонтували. Давайте будемо завантажувати наше відео. Перед завантаженням я завжди перейменовую файл з тими ключовими словами, які я буду використовувати в назві відео.
Хтось говорить, це ніяк не впливає, хтось говорить, це впливає. Я притримуюсь того, що потрібно використовувати все, що може хоч якось вплинути на розвиток та успіх вашого каналу. Тому я буду перейменовувати, а впливає це чи ні, будемо надіятися, що так. Ніхто вам чесно там якоїсь відповіді про це не скаже. Є випадки, коли не перейменовані відео залітали, і є випадки, коли перейменовані відео залітали. Тому, як я вже сказав, я притримуюсь того, щоб максимально використовувати всі можливі варіанти, якими можна вплинути. Я натискаю ось сюди «Створити», «Завантажити відео», додаємо файл. Далі, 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 далі. Доступ за посиланням. Нажимаємо далі. І поки у нас завантажується відео, я чекаю, я не роблю ніяких налаштувань. Після того, як відео завантажилось, я переходжу в контент, редагувати відео, і вже сюди я вставляю назву нашого відео, яку ми вже прописали. Відразу додаю обкладинку, яку ми зробили. Ось тут у вас є можливість протестувати відразу три варіанти. Хтось просто в обкладинці змінює текст, хтось додає різні варіанти обкладинок. Я ж створив три різні варіанти обкладинок, я хочу протестувати, яка буде спрацювати краще. І далі від того, яка із них покаже найкращий аналіз, я можу ще раз провести додатковий аналіз цих обкладинок, уже враховуючи той варіант обкладинки, який показав максимальний результат. Я відносно неї буду допрацьовувати обкладинку і дивитися, що від цього вийде. Після цього я спускаюсь ось сюди до тегів. Відразу додаю, дублюю ключові слова із назви, і я нічого не починаю видумувати, додавати якісь топові ключові слова про YouTube чи ще щось. Я додаю максимум ключових слів, які стосуються саме моєї теми. І в цьому мені допомагає додаток від ай к'ю. До речі, якщо ви ще не маєте цього додатка, то я вам раджу встановити. Дуже багато економить часу та допомагає у багатьох речах. Ви можете користуватися безкоштовною версією, але за посиланням нижче ви отримуєте додаткову знижку на користування цим сервісом. Ми прописали ключові слова. Тепер ми повертаємось до нашого опису. Якщо ви вірно налаштували YouTube канал, то вже при завантаженні вашого відео ви вже будете тут мати, бачити посилання і всю інформацію, яку ви вставили в налаштуваннях, щоб <laughs> знову це не повторювати. Але важливо, перші сто двадцять - сто п'ятдесят символів потрібно додати максимум інформації з максимумом ключових слів, головних ключових слів, які ви використовуєте в назві вашого відео. Це дуже важливо. Але тут не потрібно спамити і писати ключові слова через кому чи через теги. Головне, ви повинні розуміти, що ці сто двадцять - сто п'ятдесят символів ми пишемо не для людей. Ну давайте будемо чесними, хто із вас так сильно часто читає ці описи? Ми це пишемо для робота, який буде це все аналізувати. Тобто він аналізує назву вашого каналу, він аналізує опис вашого каналу, він аналізує теги вашого каналу і він аналізує саме відео, транскрибуючи його в текст. І якщо це все якось між собою зв'язано, назвою, описом і тегами ви дали йому максимум інформації з приводу тематики вашого відео, то він починає шукати відповідну аудиторію до вашої тематики. Тому над цим потрібно постаратися. Є, налаштували, у нас є обкладинка, у нас є опис. Якщо у вас довго відео, можете додати тайм-коди. Як це зробити, я, до речі, скоро зніму відео. Насправді зараз це зробити дуже легко. Це буде окремою темою нашого нового відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Завжди позначаємо, що відео не для дітей і підходить тим, кому менше вісімнадцяти. І всі ці нюанси я розповів у попередньому відео, як створити YouTube канал. Вмикаємо монетизацію, якщо вона у вас є, і якщо немає, як у мене зараз, тому підпишіться, щоб цей момент скоріше настав, і я зніму для вас відео, як це зробити. Додаємо кінцеві заставки, але так як в мене це перше відео, я це зробити не можу, але ви додавайте. Далі перевіряємо ще раз всі налаштування, заголовок, обкладинка, теги, опис, монетизацію, натискаємо «Опублікувати». Ми провели два простих кроки. Провели аналіз і зробили оптимізацію. Це дуже важливо для успіху вашого каналу. До речі, в наступному відео я якраз розкажу про п'ять-сім додатків, які повинен знати кожен ютубер, тому підписуйтесь, щоб не пропустити.